Господь з вами, з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два перед своїм обличчям до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. Слово Господнє. Тобі, Христе. Євангеліє, яке нам сьогодні показує святий Лука, євангелист, якого ми сьогодні згадуємо в літургії. Чуємо цю розповідь про тих сімдесяти двох учнів, яких він посилає перед собою. І це момент, коли місія церкви починає виходити поза межі Ізраїля. Бо число сімдесят два в Біблії символізує всі народи, всі народи землі. І тому Ісус прагне, щоб оця добра новина дійшла до кожного серця, до кожної людини, до кожного дому. І що нам говорить Ісус? Жниво велике, а робітників мало. Ми маємо свій погляд, ми по одному дивимося, якби на цей світ, а Ісус трошки дивиться на це все по-іншому.
Тому що ми бачимо цей світ повний байдужості, ми бачимо світ, який повний гріха, насильства. А Ісус бачить по-іншому, Він бачить жниво. І, тобто Він бачить людей, людей ті, які готові прийняти Слово Боже. І проблема не невстачі плодів, а в нестачі тих, хто піде на це поле. Тут є проблема. Тому те, до чого закликає в першу чергу Ісус, мене і тебе, це йти і молитися, йти і розмовляти з Ним. Просіть Господаря жнив, що вислав робітників, тобто просіть цей заклик. І це запрошення, власне, те, що ми робимо, молимося за покликання постійно, але не тільки до того, щоб були священники і монахи, але щоб кожна людина, кожен християнин ставав свідком Євангелія. Власне, про це треба молитися. Там, де він живе. Те, що я дуже часто про це наголошую. Далі каже Ісус, що я посилаю вас, як ягнят між вовків. Тобто Ісус не обіцяє, що це буде легкий шлях свідчити про Євангеліє. І не посилає Він нас як воїнів, так? Тобто, щоб силою щось там робити, але посилає як ягнят, тобто ті, які є беззахисні, ті, які не мають цієї фізичної сили в цьому світі. І, власне, ця слабкість є і силою Божою. Тобто ти, який є слабкий, так як мені не раз говорили, каже, ти до кінця не усвідомлюєш, як священик, яку ти маєш силу від Бога. І ми до кінця також не усвідомлюємо, яку ми маємо силу завдяки хрещенню, завдяки тому, що ми є християнами. Тому що Євангеліє не завойовується силою, мечем чи якимись там аргументами, ось, а Євангеліє здобувається лагідністю і, і, і любов'ю. Тому е, святий Лука, який, так як ми вже почули це, був лікарем тіла і душі, ось, сам жив так, не тільки словом, але присутністю, служінням, співчуттям і так далі. І далі, що нам говорить Лука, каже, не беріть торби, калитки, сандалів.
Тобто це заклик до того, щоб повністю, цілковито довіритися Ісусові Христові. Тому що якщо ми, як учні Ісуса Христа, шукаємо ці опори в речах, безпеці чи в комфорті, ми ніколи не зможемо проголошувати, ми ніколи не зможемо давати оце свідчення. Тому що християнин має бути вільний, вільний, щоб піти туди, де кличе його Господь. І не боятися якоїсь там нестачі, якогось браку. Тому що Христос, Він обіцяв, якщо ми віримо, звісно, Його словам, Він обіцяв, що хто йому йде за ним, хто служить йому, тому нічого не буде бракувати. І це правда. Якщо я можу свідчити, що, дивлячись на своє життя, всюди, де я був, нічого не бракувало. Власне, в тому числі цих матеріальних речей. І е, далі говорить Ісус: мир цьому дому. Тобто перші слова, які линули б, мали б линути з наших уст, це мир. Не осуди, не бунти, не докори, не вимагати чогось там, але нести мир Христовий, тому що мир є плодом Духа Святого. І ми про це знаємо, чули вже не раз. І тому, хто відкривається на цей мир, тобто відкривається на Бога, на Духа Святого, відкривається також на Царство Боже. А коли, звісно, мир люди не приймають, він не втрачається, він повертається до тебе. Бо ти маєш тоді той мир, так як Ісус говорив, не так, як світ дає мир, я даю вам. Тобто цей внутрішній мир Господь дає кожному з нас, так як Він дає. Тому що любов Божа, вона не може зникнути, навіть що хтось її відкидає. Якщо вона в тобі, вона в тобі або є, або її немає. І е, далі, що він ще говорить, святий Лука. Цей фрагмент ми часто його читаємо, знаємо його. І він каже: зцілюйте недужих і кажіть, наблизилось до вас Царство Боже. Тому місія церкви – це зцілювати з однієї сторони, а з іншої сторони проголошувати, звіщати. І зцілення – це не тільки чудеса. Бо відразу у нас в голові можуть е, розвиватися різні фантазії. Да? Ось. Це кожен жест доброї волі. Це кожна е, дія твоя, яку ти показуєш іншій людині з великою любов'ю. Увага, допомога, слово підтримки і так далі. Це ці чудеса.
Тому що Царство Боже приходить там, де люди можуть торкнутися цієї Божої любові, де людина може торкнутися цієї теплоти, цього милосердя через нас, через наші слова, через наше серце. І тому, так як ми це теж почули, Євангеліст Лука, він залишив нам Євангеліє милосердя. І для того, щоб мати цю силу, йти і проголошувати, звіщати, зціляти, нести цей мир, ми потребуємо це Євангеліє милосердя, потребуємо цього слова. Тому Лука, він показав в першу чергу Ісуса Христа. Якого? Той, який прощає грішницю, підносить бідного Лазаря, шукає загублену овечку, обіймає блудного сина. Це все нам показав. Тобто Лука вчився цього милосердя, дивлячись на Ісуса Христа, і сьогодні Він закликає мене і тебе, запрошує робити те саме. Коли ми несемо цей мир, зцілення, милосердя, там, де ми живемо, тобто несемо живого Ісуса Христа. А щоб Його нести, власне, ми в першу чергу потребуємо оцього слова. Цього слова, яке Господь сьогодні скеровує до тебе і до мене. Тому нехай це слово, яке сьогодні ми почули, заступництво такого святого Лука, власне, допоможе нам це чинити, це робити з великою ревністю, з любов'ю і з довірою до Ісуса Христа. Амінь.